І всім привіт!
Jamendo dot com.
Діаманти!
Jamendo dot.
І всім привіт!
І привіт.
З вами Лемон та сьогодні в нас Майнкрафт проходження українською, але ми, е, ми не можемо торкатися зеленого кольору.
Стас.
Наша ціль цього виживання — добути діаманти. А ну тоді будемо починати.
Ого.
Дивися, не наступи, бо тут трава.
Може зламати траву і буде.
Ну, якщо... Е, почекай, відійди до води, я хочу тут пісок зламати. М, Добренько, можеш так теж робити. Тільки, тільки дивись, обережно. О, да, коричневий колір.
Я буду так робити.
Добренько. Я блок тут накопаю.
Я паркурю.
Молодець. Дивись, не стань. Ой, блок же може зарости травою, якщо ти землю поставиш. Обережніше. Так, то вже зелений колір нам потрібно. Е... Так, друзі, друзяки. Так, обережно, обережно, обережно. Відійди, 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 відійди. Відійди. Я ж нічого не бачу.
Угу. Я теж.
Я ж добуваю. Так, друзі, це не, не так легко, як здається. Стас, відійди, я добуваю дерево.
А я?
Ти теж іди добувай.
А у мене піска не буду буду.
Добренько. Тільки дивись, на зелений колір не ставай. Я, я сюди і бота поставив, як її.
Угу.
Якщо ти торкаєшся зелен... ну, зеленого кольору, ну, наступаєш, то банить моментально. Ой-ой. Обережно. Це був майже фейл. Капець, пісок я й не заберу ніяк. А, добре, по- почекай. Не рухайся. Просто по поверх постав. Ем, так, добренько. Просто поверх постав пісочок.
Угу.
Ем, проходь. Обережно тільки, будь ласка.
Тут він повсюду.
Угу. Добренько, е, роблю дос. Е, так, це робимо. Е, робимо тоді верстачок. Та мені треба потрібно ще одне добути.
Скрафчу мені кайф.
Добренько, дай мені деревину.
Угу.
Скрафтити дві сокири і два кайла?
Дай мені деревину.
Угу.
А. Добренько. Два, два кайла і дві сокири, зрозуміло. Та... О, якраз хватить. Чуть мотики нам не зробив. Е, ось тобі одне кайло та сокирка.
Угу.
Ой, а я собі щось не зробив. Десь обережно.
Угу.
Е, так, друзі.
Я тут поламаю, наверное.
Е, давай е, сразу йти в шахту. Тільки дивись. Ой, обережно.
Фу.
Не ставай під руки. Копай далі.
Все посипається.
Обережно. Нам, нам не, не, не можна на
О, я знайшов шахту. Не йди за мною.
везіння. Капець, у нас дерева нема. А нам потрібно зараз по-любому зробити. Добренько. Мені потрібна одна береза. Може трошечки ризикнути. Ну, друзі, ставте лайки. Лайки, відійди. Так. А, так, друзі, а поки ми тут добували, я вже добув курку. Обережно проходимо. Нагадую вам, нам не можна наступати на зелений колір, але всі інші взаємодії ми можемо.
О, залізко.
Залізо туди. Ну, я маю на увазі потрібно. Так, друзі, а ми добуваємо. Так. Так, друзі, я вже майже добув це дерево. Так.
А я тут в шахті залізко. Тільки не йди за мене, за мною в шахту.
Добренько. Оп. Не йти?
Угу.
Я зроблю драбини.
Угу.
двадцять чотири штучки.
Добренько.
Стрип.
О, залізко і лава.
Все, друзі, ми віднині будемо під землею. Тому що зверху ми не можемо, по суті, бути.
Тільки не, не йди за мною в шахту, поняв?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Опа, якраз. Ну, я зроблю на екстрений випадок.
Тільки не йди за мною.
Добренько, я тоді тут ходитиму. Ой, потрібні смолоскипи. М так, добудемо трошки вугілля. Добуваємо.
Круто, що тут зеленого в шахтах нема.
A few minutes later.
А я тобі нагадую, тобі потрібно буде ж якось вернутися до, ну, до мене. Так що не відпливай, чи не відходь далеко. Добре?
Я дуже низько зараз. Мене тут скелет б'є, я його знищив. Стріли, лук.
Добренько.
У, у мене є лук, тепер я можу оборонятися від мобів.
Я тоді добуду собі а, стріли.
І дві стріли.
Добресенько.
Я тут чую багато павуків.
Дев'ять.
Я тут на тридцять другій висоті.
Так, потрібно дев'ять штучок на пічку та три на кайло.
В тебе є їжа?
А що?
Потрібненька їжа.
У мене одна курка.
Сира.
Да.
Зрозуміло. Треба скрафтити пічку.
Я вже скрафтив. Так. Нам потрібно добути багато блоків. Угу. А мені, в мене, як завжди, нема палок. Друзі, я побіг добувати. Зрозуміло. Так, ми все, у мене є трішки їжі, тепер.
Я покопався в шахту.
Так. А де наше логово? Тут кріпери та зомбі. Де наше логово?
Треба добути ще вугілля.
О, трохи кісточок. Так, а де другий лосось? Бро, я загубив. О, не загубився нічого. Все, пливу. Так, друзі, ви ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Я повинен пройти, пройти та добути діаманти зі Стасом. Ну, пройти це виживання.
Ну, мені кажеться, я добуду діамант, бо тому що я дуже зараз низько. Мені зараз треба...
Ні, ти не дуже низько. Я, я, твій, я твій нік бачу.
Ти де? О, ти чуть-чуть вище. Я на двадцять четвертій.
Хе, алмаз з дванадцяти.
Ммм, треба.
Ще один саджанець. Фух, то було екстремально. Так, добренько. Ще курки трішечки зробимо.
У мене хай переплавлюється там.
Добренько.
А я піду на униз.
Чекай мене. Так, дерево я добув. А, мені потрібно зробити дошки. Ну, окрім палок, вони нам ніде не знадобляться. Треба зробити кам'яне кайло.
Я пішов шукати залізо. О, я, я сюди е, зроблю агента. Ой-ой-ой, агента я не можу тут зробити. Так, це погано.
Так, скільки тут вже три? Якраз. Скільки?
Так, братан, я шукаю залізо. Я, мабуть, розумію, де ти. Даже знаю, я тебе бачу.
Треба залізти. Е.
Привіт. Оп, тут багато гравію. Це поганенько.
Трак. Це.
Ой, я кудись приплив.
Тракчу.
За течією.
Тракчу.
Тупік? Ви серйозно? Зараз спробуємо вибратися. Так.
Ти вибираєшся?
Ага. Так.
Іди до мене. Хоча ні. Мені щось треба.
Іду.
Я тут на переплавці.
Так.
Я тобі кайло вже залізне дам.
О, давай. А, ти там?
Да. На тобі п'ять на меч і це.
Біжу, біжу, біжу. Давай. Кидай.
У мене в пічці плавиться.
Угу, я візьму. Друзі, а ми проходимо.
О, все. Нормальний камінь.
Так, залізне кайло. Туди. Е, нам би згадати, де я пічку лишив з їжею, бо в мене тільки дві сирі курятини.
Ти теж можеш переплавити мої пічки, почекай. І мені треба їжу.
A few minutes later.
Так, є, я не...
О, ще залізко.
Я знайшов на... Так. Їжа. Ой, вугілля треба взяти. Так, пічку.
А, тут багато зомбі, бо тут спавнер їхній. Допоможи, будь ласка.
Ой, я, я біжу, я біжу, я, я дуже далеко від тебе. Десь не помри. У нас просто всього одне життя.
Спавнер зламав, зомбі вбив.
Все, треба тут все освітлити. Все, не треба бігти.
Дай я до тебе покопаюсь.
Не біжи, не біжи, вже не надо.
Я хочу, я хочу покопати.
Мені, правда, потрібно дуже поїсти щось.
Так, друзяки, а я буду порушувати головне правило Майнкрафта — не копатися вниз. Ой, тупий, ненавиджу.
Так, що тут є таке? У мене книга скалічення. І золоте яблучко якраз. Мені це дуже потрібно.
Ідеально. Так, а нам потрібно діяти, бо... А, в тебе все є.
Все, мене якраз похилить.
Так, добренько. Так, друзі, я поки що майже доламав своє кайло, та до сих пір не можу знайти шахту. Це погано.
А я не можу знайти діаманти. Мені дуже потрібні діаманти. дванадцять тридцять два.
О, залізо. Багато я тут.
Так, там нічого.
Залізо. Багато заліза. Мені воно не потрібне.
Ой, случайно нажав. Так, друзяки, поки що я знайшов всього двадцять чотири заліза, шість золота та жодних діамантів. Нагадую, дванадцята висота, висота, координати можете бачити на екрані. А, добренько. Якщо що, я вернуся сюди. А так я буду копати.
Ставлю тут пічку і буду крафтити кайло.
Нічого.
Ой, буду жарити.
Нічого нема. Капець, друзі. Не везе з діамантами.
Угу.
Ляпис. Круто. Гравій. Ненавиджу його. Так, друзі, поки що жодних діамантів.
А в мене вугілля. Ну, воно мені не потрібне. Я знайшов лаву і должні бути десь тут алмази.
У мене якісь флешбеки перед очима, що десь он там зверху над нами шахта. Наді мною.
Багато залізка.
О, залізо. Знову. Не розуміють не діаманти.
Редстоун. Значить, і діаманти теж близько.
Діаманти! Ура! Друзі! Це виживання можна вважати закінченим. Я знайшов діаманти. Давайте подивимося, скільки я з них знайшов.
А я знайшов редстоун.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. П'ять діамантів. Друзі, ми це зробили! Ми пройшли це виживання. Е, магія монтажу. І, друзі, з вами був я, Лемон.
Та Стас.
Все, дуже вам дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Все буде Україна. Мирного неба.